Да, будь ласка.
Я відповідати виборців питання. От Саймсус написав заяву і пішов. А за ним же голосували виборці, я не скажу там скільки десятків тисяч чи голосів. За ним стоять вибори. Михальонок написав заяву і пішов. А може, не в Майдана треба було спитати, і не в сесії, а все-таки у виборців своїх, які непосередньо на виборчому окрузі або в місті Кіровограді це приймали рішення про обрання цих осіб.
Я з вами задаю такі питання. От, але ж, розумієте, є... Нас вибирало те суспільство ще. Я вам говорив. Сьогодні інше, зовсім інше суспільство. І зовсім інші запити у людей. І для того, щоб ми знали ці запити, чесніше, відвертіше, мені здається, це прийти сьогодні знову і отримати той вотум довіри або недовіри у мешканців Кіровограда. Сьогодні зовсім інше суспільство. І ми сьогодні, так, простіше було пересидіти. Ніхто не за тебе, а якщо взагалі мовчать, то тебе ніхто не буде і ніяких проблем взагалі не буде. Сьогодні інше суспільство, ми не можемо зрозуміти, ми самі ще не можемо в це повірити, що тут інші люди, інші настрої. Розумієте, коли тоді були вибори, то були одні вибори. Я вам скажу, чому зараз от багато політичних партій проти дострокових виборів. От приклад тому, вибори в парламент 2012 року, 2 роки назад. Київ, Київ. 12 рік, Київ, 14 рік. Мажоритарщики пройшли у парламент тільки одні від «Батьківщини». Жодного мажоритарщика не пройшло від партії регіонів. Сьогодні «Батьківщина» отримала 4%, ну трохи більше там. В сумі з партії регіонів ми, можливо, набрали 5, а можливо, не дотягнули до 5%. Інше суспільство, інші запити, інше бажання людей. Вони хочуть спокійно жити в європейській країні. А ми тримаємо їх, не даємо можливість через владу, через представників влади, ми не даємо можливість людям рухатися кудись, рухатися вперед, рухатися. І от підсумки президентської кампанії, ну це взагалі для багатьох це шок просто. 54% віддали кіровоградці за Петра Порошенка. У 2012-му він, можливо, б отримав відсотків, ну я не знаю, не дуже багато. А сьогодні він отримав 54%. Сьогодні «Батьківщина» в Кіровограді отримала 12%. По-моєму, 12% вона отримала, там, ну, з невеличким відсотком. І все. От вам і той показник. І сьогодні треба робити перезавантаження. Якщо ми хочемо рухатися кудись, якщо ми будемо чекати ще рік, два на перевибори, на довибори, у нас нічого не вийде. Ми будемо в болоті в цьому коперсація, і ми нікуди не здвинемося.
Сьогодні інше все. І треба це розуміти нам усім, і журналістам розуміти. І громада, люди вже це все зрозуміли давно. Вони сказали своє слово і під час кіровоградських подій на Майдані. Ви кажуть, мені кажуть, закидають те, що в Кіровограді були не всі. Ну там були, збирались 5 тисяч, там 6 тисяч, там. Ну найбільше, кажуть, зібрались, коли ми проводжали в останню путь Віктора Чміленка. Але це ті люди, які встали і пішли. Нас дуже багато людей підтримало, які не пішли. Оці думка оцих, це найбільш прогресивні, найбільш... Ну, як я вам скажу приклад, якщо революційна ситуація, коли набуває руху? Коли там 10-15 людей, відсотків людей починають думати по-іншому. Тоді починається якийсь революційний рух. Сьогодні воно пройшло. І не 10-15. Сьогодні 54% віддали голоси за Порошенка, 12% за Тимошенко, 6%, 8% за Ляшка, 6% за Гриценка.
Гриценко.
Порахуйте в сумі. Це, ну, фактично всі демократичні представники. Це, ну, не те, що це подавляюча більшість людей, які хочуть змін. А ми залишаємося в тому ж самому болоті, яке й було. А в Кіровограді це взагалі проявляється, ну, вчорашня сесія це просто був верх цинізму. Коли сидять і не знають, працює ця... Я задав секретарю міської ради, кажу: Іван Іванович, працює ця система, ви відповідаєте за цю систему, за роботу її. Він невнятно сказав, там вчора не працювала, там місяць назад не працювала. Сьогодні вона працює на конкретне питання. Якщо секретар міської ради не може дати відповідь на таке елементарне питання, то чи є сенс продовження роботи цієї міської ради? Немає. На мій погляд, немає. І коли вчора, буквально там, коли призначали секретаря міської ради, 55 чоловік проголосували за нього, а сьогодні не можуть набрати 39 протягом 2-3 тижнів, то, ну, вибачте мене, це, куди ж це воно котиться? Треба прийти людей, які протягом 5 років будуть тримати свій напрямок, свій курс, тоді ми кудись можемо прийти. Коли ми шарахаємося, сьогодні так склалось, завтра так склалось, сьогодні підтримуємо, завтра не підтримуємо. Ми нікуди не прийдемо. Рух людей може бути, коли вектор направлений в одну сторону, а коли вони всі інші, люди залишаються в цій точці. Це елементарні правила геометрії. А ми зараз говоримо про те, що ми там пішов, Сайнсус пішов. Сайнсус пішов через те, що сьогодні його ніхто не підтримує. Сайнсус пішов через те, що йому люди на площі Героїв Майдану плюють в лице. І він із-за цього пішов. Дикість в тому, що секретар міської ради запропонував йому залишитися.
Його опонент по політичній боротьбі та, яка відбулася під час Майдану, він запропонував, Батьківщина запропонувала, це ж не хтось інший запропонував, а Батьківщина на прошлій сесії запропонувала: Олександр Дмитрович, залишайся. Потім став він їм невигідний, незручним. Зараз голосують іди. Так не можна робити. Якщо ти хочеш підтримати, то підтримуй, роби. Ти собі, не люди тобі дали можливість робити, а ти сам собі взяв цю можливість. Якщо ти взявся за цю роботу, то зроби цю роботу. А якщо ти не можеш, то чесно скажи, що я не можу, і ми пішли. І хай через 2 місяці прийде нові люди прийдуть, або ви з вотумом довіри. І робіть цю всю справу. Сьогодні, ну, просто нам не на часі такі можливості маніпулювання людською думкою, людськими ресурсами, бюджетами. Не на часі. Сьогодні треба працювати на країну, на Україну. Тим більше в такій ситуації, коли країна повністю розграблена, коли не вистачає коштів, коли ми сидимо всі, українці сидять і ждуть кредитів від МВФ, там, від Америки, від... Ми, найбагатша країна, ми сидимо, чекаємо щось. Ну, це ненормально. Нам треба самим вставати і робити.
Сергій Анатолійович, два уточнення можна?
Так.
Ви сказали, що треба піти разом з міським головою всьому депутатському корпусу, тобто ви сподівалися на те, що хтось підтримає ваш цей крок, чи це ви сьогодні як узагальнення говорите? Це А і Б, ще одне таке питання. От ви кажете, що сьогодні замість підкилимних ігор ведуться буквально торгівля посадами. У вас є конкретні факти про це? Буквально детальніше кілька слів.
По першому питанню. Я не надіявся на те, що депутати міської ради, хоч один із них, зробить такий крок або підтримає мене в моєму кроці. Я на це навіть і не надіявся, і не надіюся. Таких депутатів просто немає. От. По другому я вам скажу питанню, по підкилимній там боротьбі. Ну, ми подивимося, хто буде в нас пропонуватися на посади. Ми просто подивимося. Наскільки мені відомо, там, ну, за виключенням одної-двох особ, там люди, які, ну, взагалі ніякого дотику до роботи міської ради не мають, до управління господарством. Я думаю, що у вівторок ми це все побачимо, і воно буде відкрито і прозоро.
Тобто поки що це тільки здогадки.
А?
Поки що це тільки здогадки, що там ведеться підкилимна боротьба.
Ні, ну не здогадки, зі мною також проводили розмови, також пропонували, і Майдану пропонували посади.
Вівторок покаже. Конкретно.
Конкретно про посаду пропонували керуючого справами.
Конкретно для Майдана пропонували. Ми готові, ми ще, коли прийшов голова держадміністрації, ми йому сказали, вони до нас звернулися за тим, щоб ми могли допомогти у роботі обласної ради, там, області, міста. Ми сказали конкретно, ми можемо взяти на себе і показати результати роботи на якомусь, ну, наприклад, на освіті. Ми можемо взяти освіту, Майдан, може запропонувати. У нас є дуже багато розумних людей. В Кіровограді є дуже багато розумних, не тільки в Майдані, а в Кіровограді є дуже багато розумних людей, які могли вивести Кіровоградщину із того стану, коли ми зараз, де ми зараз знаходимося. От, ми подавали 11 кандидатур. Жодної кандидатури не підтримано. Їх навіть не можуть знайти. Ми давали резюме. До нас звернулися, ми пішли на зустріч. Та ж сама ситуація і в міській раді. Ми можемо взяти за якийсь напрямок роботи, ми не відмовляємося від роботи ні в якому разі. Ми можемо взяти напрямок роботи, йти і працювати. Але те, що, ну, не те, що я вам скажу, в такій якій формі це все пропонується, от, і нам не дають можливості себе проявити, просто-напросто.
Сергій Анатолійович, чому ви не склали повноваження, коли була можливість одразу після революції, коли побачили, що лишився міський голова, в принципі, не підтримали вимоги Майдану, навіть вже до другого голосування за вашу кандидатуру на секретаря? Ну, в принципі, вже було все очевидно і ясно.
В тій ситуації, яка була, я не міг із моральних причин скласти себе повноваження з моєї точки. Я для себе це вирішив так. Через те, що громада довірила мені, рекомендувала на цю посаду, і я просто не міг би відмовитися від цього всього по одній простій причині. Люди запропонували. І якби я тоді пішов, сьогодні я йду через те, що я бачу, що нічого не зміниться, і в країні нічого не зміниться. Були якісь надії, якісь були навіть на те, що, можливо, в самих в умах депутатів щось зміниться. Що не змінилося? Те саме, що було коли це було у березні, по-моєму, да? Ці всі події, коли на секретаря міської ради пропонували, голосування було. І зараз те ж саме. І ну, це просто, ну, вибачте за вираз такий, ну, це тераріум, який там зараз знаходиться. Він зараз все більше і більше проявляється, цей збір людей.
Чи можете ви наразі хоча б приблизно сказати вашу таку думку, хто може стати майбутнім міським головою і на кого ви покладаєте надії, от, скажімо так, в цьому аспекті?
Прізвище тільки.
Ну так, тобто.
Ну, прізвище я вам не буду говорити через те, що